Керівника підприємства, яке будує Торчинський спорткомплекс, хочуть притягнути до кримінальної відповідальності. Прокуратура звинувачує чоловіка у службовій недбалості. За даними слідства, керівник підприємства не перевірив обсяги та якість виконаних робіт і підписав акти їх приймання. В останніх були внесені неправдиві відомості. На підставі цих документів підприємству з бюджету Торчинської громади зайво перерахували сто сорок сім тисяч гривень. Тепер чоловіка обвинувачують у службовій недбалості, що завдала істотної шкоди державним інтересам. Прокуратура уже скерувала до суду обвинувальний акт. Щоправда, як зазначають у відомстві, під час досудового розслідування керівник підприємства відшкодував шкоду, завдану його діями. Далі слово за судом. Нагадаємо, спорткомплекс у Торчині почали будувати в дві тисячі вісімнадцятому році. В дві тисячі двадцять першому році Торчинська селищна рада оголосила тендер на добудову спорткомплексу. Ціна питання була чималенька – за двадцять п'ять мільйонів гривень. Тендер на будівництво виграло підприємство «Луцькомунбуд», яке запропонувало добудувати комплекс за двадцять п'ять мільйонів.